Вітаю! В цьому відео ми спробуємо з вами розібратись в суті спеціальності прикладна математика. Це спеціальність, яка умовно може бути описана як певний місток між світом абстрактних математичних формулювань та предметною областю, тобто реальним світом. На Вікіпедії в англійській версії написано, що спеціаліст в галузі прикладної математики – це професіонал, який здатний використовувати математику для вирішення практичних прикладних задач за допомогою формул, методів та моделей. Часто виникає питання, де і ким буде працювати фахівець, який здобув вищу освіту з кваліфікацією в такій галузі? Відповідь дуже проста. Ти зможеш працювати аналітиком, фахівцем з аналізу даних, інженером з Data Science, дослідником. Дійсно, за цієї спеціальності багато людей займаються науковими дослідженнями. І це досить круто. Але варто сказати, що науковці працюють не лише в університетах. Будь-яка сучасна технологічна компанія має ар енд ді-центри, а ар енд ді-інженери зазвичай це прикладні математики. Так само, як і спеціалісти в галузі моделювання, оскільки побудова будь-якої моделі, зокрема і комп'ютерної, це фактично є нашим математичним або алгоритмічним представленням реальності. Власне, то, чим і займаються відповідні фахівці. Що вивчають студенти, які навчаються на цій спеціальності? Тут ми маємо чітко з вами усвідомити, що прикладна математика – це така спеціальність, яка прикладає математичні методи до певної предметної області. Отже, вкрай важливим є фокус освітньої програми. Але сьогодні ми цього питання не торкаємося. Це предмет нашого наступного відео. Давайте зараз зосередимось на загальній рамці цієї спеціальності, яка визначена стандартом вищої освіти. Дуже умовно можна виділити три блоки. Перший – це, власне, вища математика як така, другий – це різні методи вирішення математичних задач, і третій – це програмування, бо без нього сучасний математик не існує в принципі. Давайте зануримось глибше в кожен з цих напрямів. Отже, перший – вища математика. Тут багато різних предметів, які визначені власне стандартом. Математичний аналіз, лінійна алгебра, аналітична геометрія, рівняння матфізики, функціональний комплексний аналіз та багато-багато інших спеціальних розділів. Другий напрям, про який ми будемо говорити детальніше, це методи вирішення математичних задач. Тут слід в першу чергу згадати про чисельні методи або методи обчислень, як ще їх називають. Це предмет, в якому вивчають, як вирішувати математичні задачі за допомогою комп'ютерних технологій. Також це математична статистика, вартої уваги є методи теорії оптимізації, ну і, звісно, алгоритмічні засади машинного навчання та штучного інтелекту. Є певна кількість спеціальних дисциплін, які вирішують конкретні вже прикладні а, проблеми відповідно до фокусу тої чи іншої освітньої програми.
Третій блок – блок програмування. Всі сучасні моделі, методи необхідно реалізувати за допомогою комп'ютерних технологій. Тому фахівці цієї спеціальності, відповідно до стандарту, вивчають структурне, об'єктно-орієнтоване програмування, різні скриптові мови, алгоритми та структури даних, бази даних та інші дисципліни. Отже, спеціальність прикладна математика – це досить складна підготовка, яка балансує між математикою, комп'ютерним моделюванням та їхнім прикладним спрямуванням в реальне життя. Кастомізація останнього визначається конкретною освітньою програмою та її фокусом. Але це в наступному відео. Якщо ви ще маєте питання, де такий фахівець може бути затребуваний, в якій галузі економіки, в якому секторі, давайте будемо рухатись за трендами сучасності і запитаємо у чаті штучно-генеративного інтелекту. Я це зробив. І відповідь була от така. Потужні аналітичні здібності, здатність вирішувати проблеми для фахівця з прикладної математики робить його надзвичайно продуктивним для майже будь-якої організації. Отже, детальніше про освітню програму, її фокус, особливості ви зможете побачити в нашому наступному відео. Не зволікайте, дивіться і залучайтесь до наших каналів.